Жителі цього будинку у центрі міста, виходячи з дому, бачать ось такий краєвид. Уже не перший рік вони просять, аби з-під їх вікон забрали смітник, однак контейнер і досі тут. Тож лучани звернулись до народного контролю. Проте головна проблема навіть не у вигляді контейнера, а в смороді, розповідає пані Людмила.
І тут, бачите, от балкон, кухня, хочеться відкрити вікно, подихати свіжим повітрям, але не можемо це робити, тому що навіть коли мухи, а мухи, а мухи, скільки тут мух, оце це сміття, воно все, це запахи, це все воно йде в хату.
І це, по-перше, не смітник нашого будинку, ми ним не користуємося. Це такий магазинський, і він ну, менше, ніж два метри, подивіться, до, до вікна, більше того, вікна аптеки. Вони нібито обіцяли облаштувати територію для того, щоб ну, якимось чином запобігти оцьому гулянню сміття. Ну, ви бачите, теж це облаштована територія.
Горе-контейнер заважає місцевим жителям вже протягом багатьох років. Стільки ж тривають постійні їх суперечки з цього приводу з представниками сусіднього супермаркету, який і ставить свій смітник біля будинку. Після того, як народний контроль пообіцяв навідатись до смітника, працівники магазину прикрили його ось такими барикадами. Аліна, яка приїхала додому з навчання, здивована такою реакцією.
Ну, зараз ми бачимо, що той смітник є закритий. Перший раз він закритий. От я вже тут другий тиждень приїхала до батьків, я не бачила, що він закритий. От його тільки сьогодні закрили. Тобто він взагалі був відкритий і все з нього летіло не тільки згори, так ще й зі, зі, зі сторін.
Спроби представників супермаркету якось ізолювати смітник мешканців не влаштовують. Тож вони пообіцяли народному контролю – біля будинку вже зовсім скоро смітника не буде.
Я думаю, що цей смітник ми знайдемо йому місце, де він буде стояти, можливо, його перенесемо, можливо, сторонимо, відгородимо. На протязі півтора місяця ми це питання вирішимо.
Ми пильнуватимемо, чи заберуть нарешті смітник від житлового будинку. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.